Як усі помирають, так само вмирають і ті. І для всіх одих подих. І нема над твариною вищості людям, марнота то все. Все до місця одного йде, все постало з пороху і вернеться все знов до пороху. Сідайте, будь ласка. Ми бачимо з вами, що автор наказує цей момент. Історія знає багато прикладів, негативних прикладів, коли люди порушували багато меж, і з цього багато людей страждало. З таких прикладів є Йосип Сталін, із-за якого правління померло дуже багато людей, десятки мільйонів. І при цьому він прожив, він при владі був тридцять років і помер в себе вдома. І момент в тому, що ця людина під час свого правління, ніхто її так і не присудив, ніхто так і не зробив над нею суду. І вона просто померла своїм, своєю смертю. І людське правосуддя не здогнало її під час його правління. Ми з вами відчуваємо це і зараз, коли вже четвертий рік війни, і держава-агресор Росія воює проти нашої держави, вбивають наших громадян, руйнують нашу інфраструктуру, роблять багато злочинів проти нас, і весь світ дивиться, він засуджує це. Но при цьому весь світ не може виконати суд над ними. І ці люди спокійно і далі є в своїх кабінетах, приймають рішення, виступають по телебаченню і говорять свою правду. І ми бачимо, що система правосуддя вона не до кінця працює. І ці люди, вони теж, поки на даний момент, вони не отримали відплату за свої гріхи поступки. І багато прикладів маємо також влада, яка робить багато е, корупціонери, політики, які можуть, наприклад, там красти гроші або жити за рахунок громадян. Ми бачимо це в новинах, і ми бачимо, що немає безкарності. Багато людей, яких зловили за якийсь злочин, вони спокійно відкупилися або зробили щось, щоб їх відпустили. І на це все дивиться Соломон, і він говорить, що немає відплати. Але знаєте, це не проблема лише в наш час. Коли на це ще дивився Йов багато тисяч років назад, Йов ставив те саме питання. В Йова двадцять першому розділі, сьомий по дев'ятий вірш. Йов говорить такі слова. Чому старіючи з роками нечистивці набирають сили? Оточені вони нащадками своїми, їх внуки крутяться в них перед очима. У домі їхньому спокійно і безпечно, і Божий гнів їх зовсім не страшний. Подібну картину і описує Михей в цьому розділі. Він говорить, що начальники вимагають подарунків, Судді судять за хабарі, карачі з них як терни. І ось дивіться, проходить чотири тисячі років, нічого не міняється. Ми бачимо ту саму картину, ту саму тенденцію. І система людського правосуддя, вона не є ідеальною. І на це є причини. Перша причина, яку ми можемо з вами е, побачити, це те, що ми всі грішні. Людина, вона є грішна. Що змушує нас знову і знову робити щось неправильно? Що змушує людину знову і знову поступати неправильно? І це є наш первородний гріх. Ми знаємо, що є правильно, і водночас ми дуже часто в своєму житті ми вибираємо робити неправильно. У нас є щось таке, що схиляє нас постійно до зла. І апостол Павло говорив, що навіть у віруючої людини в неї постійно є боротьба між злом і добром. Те, що він хоче, він робить, а те, що він не хоче, не хоче, він робить. І гріх живе в кожній людини, і він завжди буде спонукати людину перейти певні закони, що Божі заповіді, що людські заповіді. Гріх не штовхає на це. Тому абсолютно справедлива система в грішному суспільстві, вона просто неможлива. Друга причина, чому так стається, це є подвійні стандарти. Люди хочуть, щоб чужі злочини каралися, але коли йдеться про них самих або їхніх близьких людей, щоб були якісь певні винятки. Тобто, поки справа чужа, суд має бути чесним. Коли справа своя, те, що стосується десь нас, ми хочемо якоїсь особливої ситуації. І люди говорять про зрадливих політиків, але самі багато в чому можуть продавати свій голос або ще щось. Люди дивуються тому, що влада краде ресурси, хоч багато хто теж може на своєму місці, в менших об'ємах, але теж може викрадати. І якщо ми самі в чомусь порушуємо закон, як ми можемо вимагати, щоб система правосуддя або хтось другий виконував його бездоганно, і щоб система правосуддя працювала бездоганно? Третя причина – люди не заслуговують ідеальне правосуддя. Чому так? Задумайтесь, чи можливо тоді, коли ми, люди, ми бунтуємо проти Бога, і при цьому бунтуючи проти Бога, не слухаючи його заповідей, робити все, як ми хочемо, але при цьому на землі, щоб у нас було все ідеально. Щоб ми зажили з ідеальним правосуддям, щоб відношення до нас було ідеальним. Чи взагалі можливо таке? Чи можливо такий світ? Люди часто є неслухняні Божим заповідям і постійно порушують їх. І закони при цьому не отримують миттєвої відплати за свої вчинки. Багато гріхів, які ми робимо по відношенню до Бога, Бог на це наказує в ту саму мить. Але ми хочемо, щоб ті злочини, які зроблені проти нас, вони були наказані вже, вже і зараз. Ми не хочемо чекати, очікувати чогось. Тобто людство обурюється плодами гріха, але корінь гріха в собі вони не хочуть відбирати, вони не хочуть змінювати в цьому.
Соломон в сімнадцятому вірші дає нам дуже важливу і утішну думку для кожного з нас. Коли ми бачимо беззаконня, яке відбувається, і коли ми бачимо, що немає миттєвого покарання, Соломон далі переходить і говорить, що ніхто не уникне суду. І праведного, і нечестивого, говорить Соломон, буде судити Бог. В Псалмах сорок дев'ятому псалмі, двадцять перший двадцять другий вірш, ми бачимо, що Бог говорить, мені все відомо, я все бачу. Там написано, оце ти робив, а я мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте це ж ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буду кому рятувати. Це нагадує нам, кожному із нас, Бог бачить все. Навіть якщо в наш час правосуддя не виконується зараз і вже, ми можемо знати, що Бог бачить це все і нічого не лишиться без покарання. Одного разу проповідник один сказав, Джон Стівенсон, сказав такі слова. Так само, як час і пора для всього під сонцем, як говорив Соломон, є час, коли Бог судитиме всіх людей. Зло буде зрештою засуджене, праведність буде зрештою нагороджена. Друга річ, яку ми з вами зачитували, ми будемо з вами говорити, що описано з вісімнадцятого по двадцятий вірш. І це те, що Соломон описує, що смерть, вона зрівнює всіх. Смерть зрівнює всіх. Насправді ця ідея дуже проста. Соломон її говорить, що людина за своєю природою, вона дуже схожа на тварину. Хоч наше життя багато складніше, ми з вами люди, ми маємо культуру, ми маємо емоції, ми маємо досягнення, ми в чомусь покорили космос, ми досліджуємо глибини землі. І при всьому цьому можливості людини, вони просто величезні. І все ж тварини і люди мають один кінець. Кінець і життя і тих, і тих – це смерть. І ми бачимо, що саме більше це вражає, що незважаючи на наші досягнення людей, смерть ставить в одну лінію, що тварин, що людей. Помирають і ті, і ті. Соломон пише в дев'ятнадцятому десятому вірші: <clears throat> доля синів людських і доля тварин одна. Як ті вмирають, так вмирають і ці. Все марнота. Немає людини переваги перед твариною, бо все марнота. Фізично у нас з вами з тваринами той самий матеріал, і говорить Біблія, ми з пороху взяті, в порох ми вертаємося. Але наша справжня відмінність не в фізичному, а в тому, що ми з вами, люди, ми створені по образу Бога. І саме головне, людина створена для свідомого добровільного поклоніння Богу. Бог не просто створив людину, щоб вона просто проживала життя і насолоджувалась фізичними потребами. Бог створив її Для свідомого добровільного поклоніння Богу, для відносин з Ним. І це робить нас людьми, а не просто з такими певними створіннями. Без Бога людина, вона втрачає у цей момент своє справжнє призначення в житті. Нас не створено для життя окремо від Бога, нам треба це розуміти. Так само, як рибу не створено в житті без води. Ми знаємо, що риба не може бути без води, бо створена від води. Дерево не може бути без землі, бо воно створено від землі. І людина не може бути від Бога, бо вона створена Богом. Бог вдихнув в неї дух життя, і вона створена по образу Бога. Тому людина не може жити без Бога. Найгірше в гріху – це не просто невиконання певних заповідей. Найгірше в гріху, коли людина користується всіма благами, які Бог їй дав в житті, але при цьому ця людина, вона відкидає самого Творця. Вона використовує все, що Бог їй дав, все, що вона має, але при цьому вона відкидає взагалі саме існування Творця. Вона живе, бо Бог їй дав, дозволив жити. Вона дихає, бо Бог дав їй повітря. Вона їсть, думає, розвиває розум, бо Бог їй дає здатність це все робити. І при цьому люди, вони все одно відкидають того, хто це все створив. І Соломон називає це справжньою такою мерзотою гріхопадіння. Він каже, немає людини переваги, такої людини, яка відкидає Творця, немає переваги перед твариною. І ті, хто вже тільки живе цим життям, хто свідомо відкидає Творця, вони опускають себе на цей рівень, на рівень життя тварин. Це рівень там, де їхні всі цілі – це певні якісь радості. Вони себе опускають на рівень тварин, і їхні цілі, потреби – це радості такі ж прості, як обмеження, як і у тварин. Людина створена за образом і подобою Божою, але при цьому вона опускає себе до потреб тіла, але самі головні потреби в її житті, потреби духа, вони залишаються без відповіді. Апостол Павло в шостому розділі з сьомого по восьмий вірш він говорив такі слова: «Не обманюйтесь, Бог осміяний не буває, хто сіє в плоть, той пожне в тління, хто сіє в дух, від духа пожне життя вічне». Простий висновок, який ми можемо з вами зробити, це те, що людина повинна шукати Творця. Людина повинна шукати Царство Божого і прагнути духовного, а не лише тілесного на землі. Ми не можемо підняти від тілесного духовного або від духовного тілесного.
І натомість багато хто віддає перевагу земним турботам, а про дух забувається. Якимось певним думкам, що поїсти, що попити, куди поїхали, де віддихнути. Люди десь думають більше про це. І при цьому вони закривають свій розум від того, що є Творець. І навіть коли Творець може до них щось говорити, вони закривають свої вуха. Вони не хочуть думати, що є хтось, хто дозволяє це робити, і кому треба дати шану. І тепер подивіться, який виходить великий парадокс. Люди витрачають все своє життя, щоб цьому тілу нашому жилося добре, а кінцевий пункт призначення цього тіла – це кладовище. Людина все тіло, в своє тіло вона постійно вкладає, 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 а потім раз і це тіло йде в землю. Воно розпадається і його їдять черви. Ось чому заключається парадокс. І за частиною щодня, за статистикою, щодня в світі помирає сто сімдесят дві тисячі людей. І саме страшне в цій статистиці в тому, що більшість цих людей – це ті люди, які не шукали Бога. Вони не думали про Творця, вони відкидали його все своє життя. Тобто їхнє тіло постійно щось утримувало, а їхній дух, він завжди лишався голодним. І людина переміщується туди, та людина, яка віддала Творця, вона переміщується туди, де вона лицем лицем, вона стикається з тим, хто її створив, того, кого вона все своє життя вона відкидала. І підводячи же підсумки нашої теми, хочеться сказати, що хочемо ми того чи ні, маємо якусь плату чи ні, але ми всі з вами помремо, рано чи пізно. І кладовище воно тільки поповняється, воно не зменшується. Але ми, віруючі люди, ми з вами живемо надією, надією на те, що наше життя воно продовжується в вічності з Христом. І християнська надія – це знати, що життя не закінчується могилою. Воно буде безкінечним у вічності з Христом. І як сказав апостол Павло, для віруючої людини смерть – це надбання. Він говорив це за себе, що для мене смерть – це надбання. І той, хто має Христа, він має життя, Біблія теж про це говорить. Він може дивитися на, навколо, на тимчасові речі і розуміючи, що навіть є беззаконня, яке не відплачуючи зразу. Є багато того, що може не подобається, але це все дочасно. Є більш глибші речі, є відносини з Богом, от куди треба дивитися. Бо це все тимчасово і тримати недовго. І в другому Коринтянам, четвертому розділі, вісімнадцятий вірш, написано: «Бо ми не дивимося на невидиме, але на видиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне». І настане день, коли все, що ми зараз бачимо, воно зникне. Невидимі речі з іншого боку, триватимуть вічно. І невидимі речі – це життя вічне з Христом, це Його воля, це наші відносини, це те, куди ми йдемо, це ті невидимі речі, які ми віримо, але вони будуть вічні. То, що навколо нас, це все видиме, воно промине, воно рано чи пізно воно закінчиться. І єдиний спосіб пройти через це видиме та без страху дивитися вперед і невидиме, це мати Христа своїм Господом і Спасителем. Тому що Біблія говорить, що спасіння, воно можливе тільки через Христа. Нема другої можливості спастися, тільки Христос. І для нас всіх є одна гарна новина. Якщо Ісус Христос є вашим Спасителем, то ваша вічність, ваше життя після смерті, смерть власного паня і вічність ви будете проводити з Ним. Але якщо хтось для когось Христос ще не знайомий, ви ще не примирилися з Богом, у вас ще є можливість. Ви можете це зробити в будь-який час свого життя, але не зволікати. Помолимося. Великий Бог, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за велику жертву Твою Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти даєш в нашому житті. Ми дякуємо за все, що ми заслужили або не заслужили. Ми дякуємо Тобі за країну, за, Боже, за все, що ми маємо. Дякую Тобі, великий Бог. Амінь.